Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. І сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Знаєте, що сьогодні в ДТП загинув улюбленець мільйонів Кузьма Скрябін. Багато говорити не хочеться, бо тому що жаль на душі в кожного з нас. Він був не для кожного він був унікальною людиною. Для кожного він був другом навіть. Хотіли б зібратися всі разом, як і в кожному, ну як в кожному, в багатьох містах України, пом'янути його незлим тихим словом і заспівати декілька його пісень. Потім ми підемо, напевне, до цвинтаря і поставимо в капличку якусь свічку, щоб вогонь в свічці давав нам пам'ять про нього. Що ж, перейдемо до наступної пісні, напевне. Бо важко зараз щось сказати.
Спи собі сама.
Спи собі сама.
Часом буває так, що хочеш забути ті речі, які ніколи не знати.
Речі, які ніколи не знати. Тягне за руку тебе в то місце, ти думаєш, краще очей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну чому я винна? Тебе окидають розуміючим оком, душа болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї тікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
А я хотів інакше бути завжди так скучно.
А я вас не чую?
Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через хату. Логічно, як можна з цим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш Балкон під небом Мадрида і на трибунах Флориди місця щасливих людей. Тягуча павутина знайомих квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаю знаки часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних крім себе. А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгоріли місця щасливих людей. А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сир і печення, місця щасливих людей. Наперед ніколи не вивчаю маршрут, мені не важливо, скільки ти була тут, все рівно, куди нас понесе вітер. В житті неважливий сигнал GPS, якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей. А пам'ятаєш наш новий рік в електричці і Лондон як на відкритті, місця щасливих людей. А пам'ятаєш холодне пиво Стокгольма, і знову ми були двоє, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоби з тобою побути, і до сих пір я тут є. А пам'ятаєш? На твоїх джинсах американський прапор, На твоїй майці канадське кленове листя, у твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином, і знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином, не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Ну? Слава Україні!
Героям слава!
Я приклеєний до тебе, прив'язаний, я загублений у тобі і знайдений. Все життя по хвилинах, як віршами по стінах написане. Я не хочу чекати і ніколи б не знати, коли прийде вже той момент, коли я останню сигарету ми викурим на двох. Що з нами буде завтра, може знати тільки Бог. І ти фінал до книжки сьогодні не роби, не думай ні про що, люби мене, люби. Останню сигарету ми викурим на двох. Що з нами буде завтра, може знати тільки Бог.
І ти фінал до книжки сьогодні не роби, не думай ні про що, люби мене, люби.
Ну що ж, давайте скажемо всі дружньо «Отче наш» та Богородицю Діву за упокій хорошого артиста, якого будемо ми всі пам'ятати тільки в приємному, тільки все приємне про нього будемо згадувати, пам'ятати. Адже він і у нас виступав у Снятині в нічному клубі СССР, хто був на його концертах. І кожна пісня, яка була створена ним, це була своя індивідуальна. І кожне слово, яке у кожній пісні було, було в дечому пророче, якщо брати до уваги останні пісні його. Ну що ж, давайте помолимося.